Так, 100%. повернемо кожну свою територію, кожне населене місто і до кілометра, і до метра. Рано чи пізно, але це станеться. Ну і про е, врешті е, говоримо про інші заяви про нагальні теми, про важливі, зокрема, станом на тепер говоримо про те, що Дональд Трамп знову висловив оптимізм щодо мирного врегулювання війни. Президент США заявив про великий прогрес після телефонної розмови з кремлівським диктатором Путіним. Детали, щоправда, не уточнив. Позавчора ми говорили з Путіним дві з половиною години. Я думаю, ми досягли значного прогресу. Але це кривава лазня, це не наші солдати, це Україна і це Росія. Та якщо ми можемо врятувати п'ять тисяч душ, ми це зробимо. Ви знаєте, ми досить добре це вміємо, але це погана ситуація, це дуже погана ситуація. Михайло Подоляк керівника на президента України долучається до нашого ефіру. Просто зараз вітаю вас вітаю. з одного боку. Трамп говорить про прогрес, а з іншого боку, він ніби вже відсторонився від, наприклад, санкційного тиску, чим дуже сильно здивував м'яко кажучи, новообраного канцлера Німеччини Мерца, і про це пишуть європейські змі. Так європейські лідери реагували на риторику Трампа, коли стався цей телефонний дзвінок після Стамбула. Спільний Трамп, Зеленський та кілька європейських mm. лідерів. Але тут можна ж згадати і, наприклад, Відповіді Рубіо, держсекретаря, який відповідав конгресменам в Сенаті на запитання щодо подальшої логіки підтримки сполученими штатами України, зокрема і в регуляції в регулюванні цієї війни. І там дуже було таких знаєте оптічних відповідей. Наприклад, в світі є дуже багато проблем, і США мають відсторонитися від вирішення цих проблем США мають сконцентруватися на своїх питаннях. Він не називає Путіна убивцею на чітке запитання значить, парламентарів. Що відбувається, поставлю так. Це запитання. Звісно, що США офіційний Вашингтон не хоче жорсткої риторики в бік Російської Федерації Путіна його оточення, тому що вони не хочуть погіршувати ситуацію з перемовинами. Але це якось виходить за межі сприйняття нормалі нормального. Виходить за межі сприйняття, це зрозуміло, тому що ми звикли до чорне-біле. Ну і це нормально під час війни, принаймні, я маю на увазі, зрозуміло, що світ сірий, але під час війни все ж таки біли біле і чорне зрозуміло що але по відношенню до сполучених вони дограють. Вони дограють ту саму стратегію, яку починали 100 днів, плюс 100 днів тому. Це стратегія м'якої дипломатії по відношенню до Російської Федерації. Вони все ж таки хочуть дивіться, Трамп привніс дуже коротко тут буде зрозуміло. Привніс комерційну складову в дипломатію, як таку він хоче угоди, які будуть приносити користь Сполученим штатам безпосередньо фінансові. Там і так далі. Тобто він поки що не до кінця розуміє, що, наприклад, Росія це не про бізнес, не про комер. Це зовсім інше для Росії. Якраз війна є додатковим доходом, який забезпечує Росії там глобальний статус і так далі. Але якщо говорити об'єктивно, по перше, вони точно не можуть вийти з рішення глобальних проблематик. Ну тому що вони глобальна держава, вони про правила, вони не можуть там відмежуватися від близького сходу від України, від там ще якихось процесів і так далі. Риторика це риторика, а реальність це реальність. Друге санкції продовжують діяти. Сполучені Штати не відмінили жодних санкцій. По відношенню до Росії, ті, які були введені вчора, і позавчора, і не, не тільки адміністрацію минулого президента, і ще до цього, і за часів самого першої каденції самого Трампа і так далі. Вони працюють і будуть працювати. А, а, трошки пройде часу, і ми побачимо знову ж таки жорстку риторику з боку Сполучених Штатів, тому що все, що вони обговорюють з Росією, Росія говорить, ми готові до чогось, Росія нічого не буде робити. Для Росії імітація. Спілкування зі сполученими штатами сама по собі важлива імітація. А знаєте, чому? Тому що для Росії, для Путіна, особисто, для нього фундаментальна проблема навіть не знищити, бувші радянські республіки, які стали суверенними державами. За <зяти> териваншу Сполучених Штатів за розвал Радянського Союзу. От просто в Сполучених Штатах не до кінця це розуміють, що ця війна не тільки про Україну, не тільки про територію України, не тільки про знищення нашої з вами суб'єктності і не тільки про домінування Росії в Європі, да, в Східній Європі, перш за все, це і про обнулення глобальної історичної репутації Сполучених Штатів. Тому що е, Путін дуже так знаєте вважає, що розвал Радянського Союзу це було погано. І ключову роль тут відіграли сполучені штати. Тому тут все зрозуміло. Але ще раз санкції продовжують працювати через декілька днів. Ми почуємо трошки іншу риторику. І, до речі, по Рубю він сказав дуже правильну річ. Фундаментально для нас вами важливо пояснюючи, чому цей конфлікт не можна швидко вирішити, тому що Росія має ну чи захопила і хоче захопити ще більше того, що їй не належить ні, не може належати. А Україна не має достатньої мілітарної спроможності забрати це назад за рахунок сили. Ну фундаментально ну, правильно. тому потрібна дипломатія. Але яка роль е, сполучених штатів <кхи> повертаємось до дипломатії? О, дивіться, що на сьогоднішній день є. Є абсолютно зрозуміла чутка послідовна позиція України. Президент Зеленський неодноразово казав без примусу. Російська Федерація не сяде за реальний стіл переговорів, не буде готова до припинення вогню, не буде готова до перемир'я. Що таке інструменти примусу? Вони абсолютно математично обраховані. Це санкції відповідного рівня. Ще раз не санкції. Там ми трошки тут заборонимо, 30 людей ведемо, що там фізичні особи, юридичні особи обмеження. Ні, це ембаргово типу санкцій. Зрозуміло, де Росія бере кошти. Зрозуміло вже і так далі. І друге це мілітарна підтримка України. Тобто, то, то, знову ж таки іншого рівня. Подивіться, Дуже чутлива да для Росії, коли наші дрони блокують е, аеропортну інфраструктуру в Росії. Це дуже фантастично на них впливає. Так само, коли нафтопереробку російську клали, клали, да, це дуже впливає. От якщо це буде масштабовано в 10 разів, ну це зовсім інша історія. Тобто, це все вже пораховано математично, зрозуміло, і так далі. Але ми бачимо: повернімось до Сполучених Штатів, вони все ж таки вважають, що оця дипломатія загравання з Росією може дати дві прямі. Мід доходності Сполученим Штатам перше репутаційно чомусь вони вважають, що якщо ти своєму ключовому опоненту віддаєш все, то це твою репутацію підвищує, що ти ну супер гравець. Це ж не так. Ну це очевидно. Але це треба пояснювати, що робить Україна, робить Європа, і Сполучені Штати спілкуються. Дивіться, тому що ми комфортні з точки зору спілкування. Ми не говоримо, дивіться, ви там праві, не праві. Ми говоримо, дивіться, вам вигідніше разом з нами робити це, тому що це буде для вас репутаційно виглядати зовсім інакше. І друге складова, сполучені штати. Вважають, що Китай відмовиться від васалітету Росії, ну, тобто відмовиться від ресурсів, які він вже вважає своїми, які підвищують вагу Китаю з точки зору глобально-економічного протистояння да? і віддасть це все Сполученим Штатам. Росія ж говорить: дивіться, ми з вами будемо мати проекти в Нефтянці, в Газі, в Північному морському шляху і так далі. Так це вже все Китай. Ну, тобто, що ви хочете в них купити? Що ви хочете взяти, це ж я вже про комерцію говорю. Діл і ще раз діл, як то каже Трамп, про угоди і угоди, які будуть укладені. Але тут, до речі, що цікаво, що Рубіо так само згадав про карибську кризу, так звану минулого століття, пригадуємо 60-ті роки, і каже, що якби не були у нас такі гарні стосунки на з Російською Федерацією, то була би, то світ би вже закінчився, бо ця криза би все ж таки вона спрацювала, вибухнула там і тощо. І він натякає на те, що проблема в тому, що Сполучені Штати не сполучені штати, а команда Трампа і Трамп сприймають росіяни як таких, знаєте, врівноважених стратегічних партнерів або опонентів, але вони досі з ними дискутують. Я але я навіть не про це. Знаєте, я просто ви про радянську добу і радянський союз згадували, що я вони... я маленьку ремарку да. Назар. Все ж таки, з урахуванням психотипу Хрущова, і з урахуванням психотипу Путіна, це дві великі різниці для Путіна: війна і масо-масоване насильство. Це про зовсім інше. Хрущов приймав участь безпосередньо у Другій світовій, і він розуміє, що таке вбивство, як таке, і для нього це якраз не була причина для чогось. Да? Тобто він міг зупинитись. Путін навпаки, йому подобаються масові вбивства цивільних, і навпаки, він йде по цьому шляху. Угу. Хрущов, ну який очільник був тоді Радянського Союзу, там через пев пев певний час вже був не він, але між тим. Для нього це зовсім інша була історія. І, взагалі, політбюро, яке було тоді в Радянському Союзі, і те. Політбюро, яке сьогодні побудоване путіним, це зовсім різні з точки зору кровожерливості. А ви да? знаєте, а росіяни росіяни вони ж сумують за тими політбюро, тими депутатами. Буквально сьогодні е, якийсь там сотий радник Путіна, значить, е, таку думку озвучив, що е, створення радянського союзу за нього проголосували ще в 1900, уявіть, 22 двадцять році депутати. А відтак, е, значить, радянський союз має досі юридичну е, вагу, і якщо хтось хоч. Хтів би скасувати там мінуснути, да, радянський союз, то ті ж самі депутати мали би проголосувати О, да. за, Знаете, його, я, за його да, я, я, це, це ремарні. Це ремарка дуже важлива. Я люблю інтелектуалів. Я зараз з сарказмом великим, тому що це ж Росія, там mm -hmm. всі вони нетклають. Йому треба трошки ще на п'ять років відійти і до державного перевороту перейти. Яким концептуальним чином з'явилася взагалі концепція радянського союзу? Це ж переворот державний. Вони ж взагалі говорять це все перевороти і так далі. Тобто, юридично взагалі нічого mm -hmm. немає. І ніколи не було ніякого радянського союзу. Це була узурпація влади відповідно змовниками, які вбили велику кількість людей: 17-18, а Потім ще й терор, червоний терор, а потім ще й взагалі епоха індустріалізації і, і розкулачування непу і так далі. Ну, тобто, треба ж розуміти, що людина не зовсім сповна розуму. Я розумію, дивіться, якщо Путін завжди говорить відсилку, робить ми напали на Україну, тому що з печенягами ми воювали тоді і там не довоювали. Тому треба знищити Україну. то зрозуміло, що в них вся така історія навколо цього. Але е, ті ж самі там казахи, я не знаю, грузини і інші представники колишнього СРСР мали б напружитися після таких заяв вкотре, до речі, так давайте повернімося до перемовного треку, тому що тут є знаєте, з одного боку, європейці ніби не розуміють в як які парадигмі вони рухаються далі, чи США чи ні, зогляду на якісь заяви, але це між європейці. Президент Фінляндії ступ до речі, він максимально проукраїнський, тому що якось читав його інтерв'ю. Він зазначив, що навіть він в політику вирішив повернутися через ту проблему, яка ну з'явилася в Європі, зокрема в контексті російсько-української війни, і для нього це дуже важливо все ж таки, значить, допомагати нам, та й взагалі про розвиток країни там в контексті НАТО, теж годі говорити. Так, от, президент Фінляндії заявив, що. Обговорення технічного рівня між Росією та Україною можуть продовжитися наступного тижня у Ватикані. Це позитив з одного боку. Але тут, що дуже важливо, ступ зазначив, що США не відмовилися від своєї ролі посередника, додавши, що до переговорного процесу, тепер також долучена Європа. Так, Європа долучена. Вони цього воліли від початків. Але що має на увазі ступ? Якщо коли говорять, що США не відмовилися, коли СА США в свою чергу кажуть, що це проблема європейців і України і домовляєтеся з Росією. А, спокійно по відношенню до ретори це говорить про це, і пан Ступ абсолютно правий. Дивіться, сполучені штати не вийдуть, тому що вони занадто залежні від переговорних процесів не тільки до речі, що стосується України, а безпека Європи в цілому. Економічна співпраця з Європою в цілому, тому що напередодні протистояння з Китаєм, чи воно вже там почалося, чи воно трошки пригальмувало після переговорів в Швейцарії щодо взаємних мит, і так далі. Але між тим з Європи вони проговорюють концепти, як ми разом працюємо, чи Європа має мігрувати в бік китайської народ республіки чи сполучені штати все ж таки будуть з економічної точки зору мати ефективну співпрацю з Європою. Знову ж таки безпека для Європи важлива. Вона не може відразу перейти на повну мілітарну суб'єктність. Ми розуміємо це, тому що Сполучені Штати достатньо багато контингентів мають в Європі, велику роль відіграють в забезпеченні оцієї безпекової архітектури в Європі. І тут Україна Європа наполягає, що дивіться через Україну. Ми сьогодні стримуємо Росію, тому що Росія, європейський континент, розлягає як територію, яку треба атакувати постійно, ну тобто, Росія не може вийти. Ми це вже обговорювали. Коротко, Росія не може вийти з війни в будь-якому випадку, тому що треба альтернативу. Альтернативи немає. Росії можна примусити зупинитись, тобто коли ціна війни буде занадто велика. Але поки ціна війни для неї є ну, нормальною, вони будуть воювати і саме на європейському континенті. І Європа вважає, що Україна це фундаментальний елемент нової конструкції безпеки Європи. І тому безумовно Європа хоче, щоб була Сполучені Штати, Європа, оця така система, да, і Україна. А, Європа, безпека зі Сполученими Штатами обговорюється. Європа обговорює Україну зі Сполученими Штатами як ключовий елемент безпеки, взагалі і на майбутнє. І Європа обговорює економіку, спільну економіку, враховуючи те, що Сполучених Штатів протистояння з Китаєм. Все, Це все дуже конфігуративно пов'язане. І Сполучені Штати говорять, це ваша проблема, це не ваша проблема, тому що ви є певними гарантами для Європи. І Європа з урахуванням того, ну, що вони все ж таки такі дуже інтелігентні. Вони сполученим штатам пояснюють, дивіться, це не наша проблема, це спільна проблема. Можливо, поступово ми будемо зменшувати вашу там, частку присутності безпекової у Європі, якщо ви наполягаєте на цьому, будемо збільшувати свою, але це певний час. І таким чином Європа говорить про те, що давайте так, ви не можете вийти з будь-яких переговорних процесів, тому що це стосується і наших інтересів. І крім того, Європа навпаки підвищує свою суб'єктність в рамках те, що нам з вами дуже важливо, в рамках підтримки України, тому що той же ступ чі, чі, говорить дивіться, що ми бачимо: Україна воює, а Росія накопичує певний ресурс на кордоні з Фінляндією. Це говорить про те, що більше того, а дивіться, які ексцеси в Балтиці сьогодні. Це просто фундаментально. Тобто Росія вже Відверто говорить, якщо хтось буде затримувати судна з тіньового флоту в Балтійській акваторії, навіть якщо вони будуть порушувати ваші суверенні територіальні води, mm. то ми будемо використовувати воєнну техніку там, да, мілітарну зброю для захисту своїх оцих тіньових суден. Все. Далі сьогодні заява Польщі ну пана Туска про те, що вони дивляться на дивні маневри російських кораблів військових біля оптового волокна, який йде зі Швеції до Польщі. Росія відверто вже практично демонстративно. Погрожує Європі не те, що там заяви пропагандистські і так далі. От Європа це все е, в рамках єдиного е, такого компонента, да, говорить Україна, Європа, особливо Північна Європа, це все одне ціле, і це дуже добре. Тут дуже важливо говорити про те, що. Е... Аналітики, хто на мілітарній складові знається, там зокрема з того ж саме інституту вичних війни, вже не перший тиждень говорять про те, що от ви про північні кордони Європи е, згадали, що росіяни там будують цілу інфраструктуру, там і табори, бази, логістику вибудовують тощо. І на одній з прес конференцій нещодавні журналісти запитали у Трампа, От я тільки не пригадаю, чи щодо Фінляндії, чи щодо Норвегії, чи не бентежить вас те, що на кордонах Росіяни Фінляндія. розбудовують Фінляндію ну, на розбудовують інфраструктуру? На а він відповів так, що все у них буде Добре. хоча європейці і аналітики кажуть, що після України, типу, не домігшись результатів тут, вони можуть переключитися на північно-європейські країни або на Польщу. В мене питання навіть не про реакцію Трампа. А мене питання: а яка логіка в таких діях у росіян, якщо не вони не досягнувши успіхів тут, зазіхнуть на країни НАТО? Я вже пояснив. Це дуже важливо. Оце те, що треба пояснити американським партнерам. Те, що в Європі вже багато хто розуміє. Для Росії не питання а вирішення військових процес во війна заради війни. Вони не можуть живити з війни. Ще раз їм потрібна тоді буде альтернатива, да тому що в них все побудовано навколо війни, і пропаганда, і інформація, і обслуговування війни, і заробітки, і кар'єри, і так далі. Треба тоді знайти альтернативу. А ви не знайдете альтернативу для 10, 15, 20 мільйонів безпосередньо, які приймають участь у війні. Ви не не знайдете, тому що це ну зовсім інший рівень. А Росія до цього не готова. До, скажімо так, створення чогось, да вони не готові, вони технологічно відсталі, і вони себе почувають некомфортно, підсвідомо вони розуміють, що вони далеко відстали від сучасної цивілізації, як такої, і вони можуть тільки руйнувати цю цивілізацію, і тоді з ними будуть рахуватись. І тому війна заради війни. Вони прийшли на територію України. Вони хотіли достатньо швидко вирішити свої питання домінування. Не ну, три роки війна, да. Ну тобто, вони знову ж таки розуміють, що Україна це не для них. Ну вони її не захоплять. Вони Ніяк тут нічого не зроблять. Так, вони будуть вбивати, але вони нічого не зроблять. Але вони можуть тут призупинити заморозитись, і тоді їм треба інша війна. Де два місця тільки де Росія може вести війну? Внутрішню. Це Північний Кавказ, це знову ж таки руйнація Ічкерії, руйнація Дагестану і так далі. Тому що там все ж таки давайте так, це країни зовсім іншого рівня. Це не Росія. Що б там Росія не казала? І так далі. Або це Північна Європа. Однозначно. Війна заради війни, тільки це дозволить існувати. Далі Російській Федерації немає війни, швидкі деструктивні процеси на внутрішньому ринку, розпад Росії це очевидні речі. Ну це не питання там одного угу. року, двох, трьох, але це вже не країна, яка вона вже все це. Скажімо так, це знаєте, якщо користуватись російською термінологією, лібідійна пісня отакого От типу держави. Вона велика, масштабна, ресурсна, але вона відстала, і вона хоче залишитись в грі, да, на великому рівні, і для цього їй потрібна війна. Ну кому ще війна потрібна? От давайте із сучасних країн. Кому або маленьким країнам неадекватним, типа Північної Кореї, або якимось там режимам, які приходять на крові в Африці і так далі. Кому ще? Ну Іран, да ну це концептуально знову ж таки зрозуміло, чому тому що вони не можуть побудувати конкурентну державу навіть з близькими монархіями, близькосхідними монархіями. Ну іран не співставний, там Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Там зовсім інші мотивації. Але кому ще потрібні війни? Диктатурам тільки, які є неконкурентними в принципі. Повернемося до все ж таки російсько-української війни і підсумків не те, щоб підсумків розмов в Стамбулі зустрічей, а реплік і риторики, які пролунали вже після. І Путін і Пісков говорять про черговий папірець під назвою Меморандум. Я так розумію, що поки створиться буде створена група, яка напрацює цей меморандум. Поки це буде оприлюднено, поки донесено до нашого відома, поки ми опрацюємо щось своє. Це все знову ж таки повертаємось до питання затягування час. В принципі, Пісков вже речник Путіна сказав, що буде вкладено в суті цього меморандуму. Це всі ті вимоги, про які вони говорили раніше. То в чому тоді сенс взагалі такої комунікації, таких зустрічей і обміну вкотре вже в сотий раз своїх позицій до кінця, ну є така потреба до кінця пройти ту ілюзію, що Росія довго розпроможна. Ну на жаль, да Скільки я розумію, Скільки це має тривати часу. Щоб а, Знаєте, Трамп говорив, що так. тепер вже немає жодних дедлайнів, але все ж таки якийсь дедлайн ми маємо собі уявляти? А, поки не буде використання інструменти примусу Росії. Як тільки вони почнуть працювати, зовсім інша риторика буде з боку Росії. Нагадаю, 23-й рік. Ну кінець 22 го 23 й Росія ну, зовсім інакше сприймала війну і розуміла, що ця війна, по перше, йде не в тому сценарії, в якому треба було. Тоді треба було безумовно дотискати, але світ не був готовий до того, тому що треба було усвідомити, що Росія може і має програти. Да, це це не вкладалось у свідомість ні в кого. Тоді такий шанс був. Пам'ятаєте їхню риторику, пам'ятаєте, як вони тихенько сиділи, включив включно з Путіним і боя. І що буде е, завтра. Сьогодні вони вважають, що в них знову ініціатива, і вони будуть грати в ту гру, в яку вони завжди грають, в нахабну гру. Дивіться, меморандум ви абсолютно праві, В меморандумі що буде? Е, приберіть перші джерела війни. А там буде написано: Перше джерело війни це існування України як е, суверенної держави. Приберіть це. Ну тобто, маєте ну вони ж не написують, просто знищить її. Чи хай вона само знищиться, це неможливо. І тоді, що вони будуть писати території, суб'єктність, ніяких альянсів тільки з дозволу Росії. Тобто Росія має дозвол давати далі. Побудова проєкту «Русского міра в Україні повторно дано, ну, тобто там мова, культура, інформація, медіа, майданчики і так далі. Все це очевидно, воно буде прописано, ультимативно висунуто і так далі. Україна, безумовно, це все не прийме. Ми маємо дограти ілюзію, на жаль. На жаль. Але ми маємо паралельно з тим, що дограти цю ілюзію. Ну хоче там глобальний посередник довести це до якогось там логічного, як він вважає, завершення. Да, але паралельно з тим, разом з тим же Стубом, разом з тією Шмелоні, з якими мав президент достатньо ефективні розмови, буквально вчора з тим же Макроном, Стармером, Туском і так далі, з будь-ким, хто є нашим лобістом, природнім вже тому, що розуміє всі ризики, треба продовжувати наполегливо пояснювати сполучені штати. Там ви ж глобальний гравець. Ви ж не можете просто так, як в Афганістані сказати, ну все, ми пішли. Так не працює, тому репутація це ж дуже важливо. І маємо вести санкції проти Росії ембарго типу. Зараз поговоримо про санкції. Я пригадую минулий тиждень і телеграф і, там Financial Times, та багато інших видань, Зокрема, писали про те, що росіяни будуть намагатися там протиснути нашу оборону. У Путіна взагалі є розуміння і впевненість, в тому що там ну літня кампанія буде максимально вдала і до кінця року він року він захопить ті території, вписані в конституцію наші регіони. Зокрема, але в мене питання: якщо е, у росіян мета тягнути час е, Получені Штати в особі Трампа його команди спостерігають за процесом. Ми е, створюємо спільну якусь бурхливу діяльність навколо перемовного треку, е, але ж озброєння від американців незабаром вже має закінчитися. Е, Марко Рубіо на запитання, чи будете ви знову ж таки журналістів журналістів конгресменів, чи будете ви якісь нові пакети вводити, де значить допомагати Україні від себе? Вже він каже, що Україна і так отримує допомогу, але це попередні пакети від Байдена. Чи будуть нові санкції? Росії так під санкціями, але це знову ж таки попередні. Ви самі згадали санкції. То чого очікувати? А європейці кажуть, що нам своїх сил замало, і ми все ж таки воліємо, щоб США долучилися. То в мене питання: з якими силами, з яким потенціалом ми можемо вийти на літню компанію і дожити е цей 25-й рік? Е, проста відповідь: купувати і ще раз купувати у сполучених штатах разом з Європою. І Європа якраз тут активно працює. Ну вони можуть пакети давати, надавати так, як це було прийнято в президентських програмах минулої адміністрації. Можемо купувати і це вигідно виробнику зброї в Сполучених Штатах. Ну, тобто, треба знову ж таки підходити до цього раціонально. Не хочете допомагати в рамках концепції захисту вашого світу, який ви побудували на своїх правилах, добре? Тоді переходимо на комерційну основу. І президент, до речі, про це вже неодноразово казав: ми готові купувати там і протиракети, і ракети, і джейдену. Все, що можна, будемо купувати в Сполучених Штатах. І Європа так само говорить: ми готові це також фінансувати і будемо це робити. Більше того, знову ж таки, повертаються лобісти, накшал того штарма. Чи Макрона, чи того ж стуба, вони будуть активно в цьому нам допомагати більше того. Нато про це говорить, що він ну, Рюте неодноразово, і навіть там вчора сьогодні про це сказав. Що вони продовжують обговорювати програми підтримки України в тих чи інших обсягах, в тому числі з точки зору купівлі тієї чи іншої необхідної нам для ведення оборонної війни зброї. Більше того, координація процесів через Візбаден продовжується. Угу. Не Рамштайн, я маю на не Рамштайн це політично, скоріше більш там політико-військова Візбадені це скоріше більш така координаційна військова складова. Все продовжує працювати, от, все, що стосується тепер Росії, перейдемо дуже коротко до того ресурсності Росії, що там все в них дуже добре. Інститут, який ви вже згадували вивчення війни, сказав трошки інакше. Оцінюють вони те, що знаходиться ресурсно на базах традиційних базах в центральній частині, в східній частині Росії, і вони пусті. Не Так багато ресурсу в Росії. Тому там Північна Корея, і там рекрутінг, тобто жива сила тут, і снаряд з північної Кореї, тобто і в Росії є великі проблеми з точки зору ресурсності для забезпечення війни такої інтенсивності, яка йде більше ніж три роки. Це очевидні речі. Отут проблема. Проблема це якраз те, що не працює. Вторинні санкції проти країни, які дають їм там 200, 300, 400 мільярдів доларів євро доходу від продажу скрапленого газу, нафти і так далі. Якщо вони будуть мати 200 мільярдів, а війна коштує 170 мільярдів. Ви розумієте, що на все інше 30 мільярдів це неможливо з точки зору обсягу Росії, і я розумію, що немає соціальних там галузей економіки і немає потреби фінансувати там соціальні проекти. Можна все скорочувати, але ж не в ноль це все треба скорочувати. Це ж розуміє. 17-й пакет вже проголосований, на 18 вже працюють європейці. Про це сказав Борис Пісторіус в радіо, значить в німецькому радіо, зокрема, але зазначивши, що ми все ж таки сподіваємося, як Німеччина, як європейці, Європейський Союз щодо санкцій долучаться Сполучені Штати Америки. Але це вже інша тема. Вам дякуємо. Дякую. Михайло Подоляк, радник керівника супрезидента, був гостем у цій порі.